Всіх вітаю. 21:15, сьогодні 3 червня. На іншій колоді. Це буде оця колода, я її рідко, рідко беру. Трошки її вигуляю. Дивимося Запоріжжя, правий берег. Перша карта повішаний. Дев'ятка мечів і десятка мечів. Ого, правий берег. Давно всі карти бойові, депресивні, підвішаний стан. Можливі будуть жертви, постраждалі. Тобто тут якось все дуже непросто. І дев'ятка, і десятка мечова. На дні йде сімка пентаклів, спустошення, вісімка жезлів. Буде летіти і спустошувати. Фортуна. Ребята, правий берег, у вас, конечно, бойова буде обстановка. І по вісімки жезлів це видно. Ну, а фортуна вже як ляже. Як ляже фортуна на правий берег? Вісімка пентаклів, лицар мечів. Таке відчуття, що тут буде летіти, люди. І буде летіти вісімка пентаклів, це бізнесова така, хоча тут така картинка, але я ніколи картинки не дивлюся. Це якийсь буде бізнес або багатоквартирний будинок. Тобто щось таке. Правий берег, ви мені дуже тут не подобаєтесь, чесно кажучи. Далі мости.
Закохані. Вибір іде. Башня. Вибирають. Вибирають, по якому мосту жахнути. Рицар Пентаклів. Рицар мечовий. То я б, ну, 100% би сказала, що так буде прильот. Але так, як тут стоїть лицар Пентаклів, тут іде така ситуація, як робоча остановка. Давайте прогледімо ще. Шістка кубків. Було вже. Було вже в тому місці. Дурень. Нульова ситуація. Занесено вже, як кажуть, нога над тим містом. Десятка мечів. Де у нас прилітало? У нас прилітало по Дніпрогесу. Я чесно не знаю, там ще яка десь була ситуація, просто не пам'ятаю. Але те, що по Дніпрогесу це вже було, ось воно було. Ось воно було і тут. Так, обнулення, тут є така ситуація. І тут реально робоча установка, десятка мечова, буде страшно. Я так розумію, що мости під загрозу. І я так думаю, що це Дніпрогес. Сила. Сила. Десь зачеплять, все-таки відлюдник там іде. Паж кубків. Тут буде працювати наше ППО, судячи по силі і судячи по відлюднику, у нас пошкодження, воно вже там є, тому воно це перебиває. Десятка пентаклів. Десятка пентаклів, щось таке багато буде всього. Четвірка кубків. Четвірка кубків і маг. Я так розумію, що вони будуть все ж таки там хотіти пошкодити, хотіти туди кидати. Є такі наміри, але будуть там якось все ж таки будуть і захищати, і по магу з усього, всього, чого б, всього, що можна. Лицар кубків, сімка мечова. Будуть збивати. А що на дні? На дні сонце, король жезлів, ППО, підвішений стан. Так, люди, значить то, що далі буде вісімка мечова. Да, люди, вони будуть збивати, що все одно пошкодження дуже, дуже ймовірне по мостах. Глянемо.
Книга, перша карта. Роздивляються, що пошкодити. Так, летіти буде. Буде там свистопляска, будуть відбивати. Біля домівок ви то почуєте, в небі буде відбуватися ця вся загроза, будуть працювати. Таке відчуття, що по луні, так, там буде, але таке відчуття, ось, пройдете по клеверу, як по кращому варіанту. Як незначно, так, це відбудеться, хлопці будуть відбивати. Давайте будемо сподіватися на те, що реально, да, пошкодження дуже тут ймовірне, і по луні, вночі, але все ж таки воно не буде таким якимось, ну, ви поняли, супер-пупер там глобальним. Так, дивимося далі, Лівобережжя, Дніпровський район. Трійка жезлова, дев'ятка мечів, і, ой, трійка жезлова, кубків, трійка кубків, трійка кубків, дев'ятка мечів і трійка жезлів. Так, лівобережжя, ви будете чути це таке, от біля мостів більш будете чути. Да, по луні. Дев'ятка кубків. Маг. Маг. Хлопці будуть відбивати. Це, да, це ближче до мостів буде вестися робота. Ближче до мостів, ближче до води. Руйнування тут можливі по трійки, це не буде щось таке. Четвірка мечова. Може, навіть будуть трохи постраждалі, але це все під питання, воно таке все, знаєте, розмазане. От розмазане, те, що пов'язано з мостом, воно таке відчуття. Пам'ятаєте, на початку у нас лежав книга на мостах. Тому що вони ще думають, по якому мосту, як то. Ну, грубо кажучи, з якої сторони, щоб то воно було, чи з лівої, чи з правої, скажімо так. Давайте, це дуже якась агресивна зараз мені колода. Вознесеновський район.
Дитинка. По клеверу незначно. Роздивляються, в який час то зробити. По змії так, є тут якась ситуація. Воно хоч і незначне, але несе проблеми. Пішло персон багато. Ну, я так розумію, що оце докладання йде наших ворогів. Зараз дуже багато в розкладах виходить зрадників. Чи будуть удари ну, на змію, трансформація в небі з ключем. Робота в Вознесеновському районі буде проходити по кращому варіанту, ви з ключем. Проблеми незначні можуть у вас бути. Ось, бачите? Дає інформацію, це зрадник оцей. Це вони оба. Вони поряд. Це команда. Інформація. Надають інформацію, і тут ближче до мостів йде ситуація. Так, але Вознесеновський район, ви більш-менш. Летіти через вас буде, хлопці будуть відстрілювати, вроді як нічого. Але ви можете то чути, звісно. Але то більше касається того, що ближче до мостів. Дивимося Заводський район. Та блін. Перша карта зразу йде. Криси. Заводський район. Кубики.
Знаєте, як в казино, як фішка ляже. І цим керують мужчина і жінка, тобто люди, які, я так розумію, причетні до інформації, вони місні. Але поки що по Заводському району, судячи по цьому розкладу, я поки що не бачу конкретних дій. Я бачу тільки зрадників. Я бачу тільки зрадників. От наприкінці йде повернення до кращого, йде це мітьолки, але це будуть, скоріш всього, наші військові тут проробляти. Опять-таки ближче до мостів це буде. Тобто ви просто будете то чути, я так розумію. Особисто вас конкретно тут це не буде касатися. Олександрівський район. Подія. Подія прихована якась, але закінчиться вона для нас. Знаєте, буде багато всього закритого. Вроді з ключем, подія в повітрі. Подія в повітрі, незрозуміло, що тут вони хочуть нам показати. Вроді як новина буде і непогана, але можуть пошкодити, може пошкодити яку. Тут більше йде про людей. От чесно, про людей. Про людей. Оце мене. Що це? Напрямок. Якось більше про людей. Я не бачу, щоб тут якась постраждала інфраструктура. Ось військові будуть збивати. Незначно можуть постраждати домівки. Якась тут може бути історія, тому що ось подія в небі, вона відбувається. Ось вночі. Вночі. Це буде зроблено з подачі інформації, естественно, зрадників місних, які ось докладають куди, що і як. Зараз дуже активізувалися люди у нас зрадники. Я вас... Далі Шевченківський район.
Зразу криси. Жінка якась. В масці. Ну, це зрадницю показало. Значить, то, що вона пропрацює супер-пупер, але ж що, поки що дій. Єдине, що, зараз я скажу, робота її нам принесе проблеми. Ось проблеми. То, що вона змія, ось договор, бачите? Тобто, я не бачу глобально чогось такого, знаєте, от глобального чогось я не бачу. Поки що плани, плани, роздивляння. Так, якісь проблемки будуть нестися. Що це за договор? То, що договор, понятно, он за гроші, понятно, що за гроші. Що за проблеми? Що за проблеми? У владі, але тим не менше, це ще й комунікації йдуть. По ліліям комунікації дуже під загрозою. Але все одно повинно бути нормально. Зразу показало криси. А ні, я ще на цій колоді подивлюся. Персона вийшла. Тут наприкінці змія. Дивіться, от наша комунікація знаходиться в такому круженні, ключик в неї в руках, да? Опять тут договор прийшов, там теж була каблучка. Дивіться, іде захист Всесвіту у нас з вами. Ми з ключем. Подіям ми проходимо тут непогано, але оце мені не подобається подія по косі, і у нас будуть тут відбуватися трохи проблеми. Да, будуть працювати військові, два напрямки йде. Будуть збивати. Робота військових є, піклування повністю. От щоб ви розуміли, оце все військові карти. Оце все карти захисту.
Ну, не кажучи вже про ключ, але він випав на цю жіночку, яка буде оце передавати, куди воно повинно летіти. Але повинні ми збити. Якісь проблемки будуть там у нас, але вони не дуже, ну, на фоні того всього не дуже значні, скажімо так. Балабіно. Балабіно, у вас буде захист, у вас будуть непогані новини, ви будете з ключем, але від цього ключа йдуть зміни, які можуть привести до руйнувань, до якихось пошкоджень. На жаль. Тобто те, що буде летіти і будуть збивати, воно може принести вам пошкодження. Воно буде не дуже значне, може навіть в небі, але стан, ну, такий собі по тучам, можна зрозуміти, ось ваші три карти. Незначна подія якась може відбудеться у вас, і у вас навіть перша карта усього букета була зразу. Тому будьте обережні, у вас від роботи військових можуть статися такі події. Далі Кушугум. По Кушугуму йде план, причому вони дуже так хотять жахнути, прямо от наближається ця ситуація до вас. От, вийшли хлопці і сонце. Ну, треба роздивитися. План, звісно, вони хочуть зробити таємно. Але тут іде піклування. І летіти буде, я так розумію, Кушугум. Робота буде вестися якась у вас, але у вас буде і захист. Поки що так. Поки що якось воно все під питанням, але ось те, що ви чуєте обстріли, воно у вас є. Тут хоч круть, хоч верть. Ну, конкретно, щоб от у вас, от я ж просто це сонце хотіла роздивитися ще раз.
Сонце. Ну, негативне це сонце, ну буде десь загоряння від чогось. Розумієте? Тут же не просто так такі карти виходять. Ось вони, військові карти по-любому виходять. Так, є захист, але пошкодження у вас дуже, просто дуже ймовірні від цих військових дій. У вас наближення йде у цього стану. От, давай. Так, летіти буде у вас, ця історія буде, але по великому рахунку ви повинні бути цілими. Сказати прям, що у вас там щось так розхірячиться, ні, не можу цього сказати. Не можу. Бачите, ще й двояка ситуація. Ні. Це вже зрадницю показало. Більше в небі спрацює. Більше будете чути ці бабахалки. Ну, тому що все ж таки військові будуть робити свою справу. Так що Кушугум. Але до вас наближається ця подія, вони хочуть, запланували туди надалі, будуть щось робитися більш серйозне по кольцу, по договору більш серйозно щось будуть робити. Дивимося Малу Катеринівку. Мала Катеринівка, у вас незначні якісь там будуть події такі пов'язані з... Тут немає конкретно, бачите, обстрілів, але біля домівок ідуть кубики, оце непонятно що. Куди. У вас працюють люди, які морочать там голову, які можуть робити навіть закладки, які там щось таке, от вони наближаються, але поки що ви ісключаємо, поки що Україна тримає, хоча і отак от з пошкодженнями, у вас Мала Катеринівка, пошкодження будуть, ось вони. Але у вас навіть більше оцих людей. Військові будуть працювати по-любому. Ось. Все, прийшов час, по Малокатеринівці будуть працювати, в небі буде гепати.
І у вас працює зрадниця за гроші, таємно. Працює у владі дівчина. Може, білявка, може, сіда, я не знаю, якась така. Туди-сюди їздить, катається, тіліпається. Ось таке у нас сьогодні вийшло, такий розклад. Ну, я хочу правий берег глянути на цій колоді, бо дуже та колода агресивна була. Невже правий берег у нас такий буде? Да, змія перша карта вийшла. Ну, тут ситуація трошки м'якше вона показується, але робота ведеться по луні. Якісь таємні тут ведуть новини, і вони погані новини ці. Погані новини. Давайте я розкрию. Пошкодження криси. Також можуть бути робота зрадників, які передають за гроші інформацію. Але тут може бути пошкодження і матеріального всього. Так, летіти буде. Напрямок. Угу. Розглядають, куди їм попасти, куди. Але все одно ви пройдете це по клеверу, будуть багато збивати. Проблеми, звісно, будуть у вас. Тим не менше, ось мости вийшли. Тим не менше, у вас ППО буде робити все можливе і неможливе. Отак. Прийшов час. Ну, висить в повітрі, да. Висить. Оце кубики, знаєте, як отой підвішаний, як повішаний. Оце воно. Пльотки, мітьолки. Так, правий берег. Загроза вам є. Є загроза. Вона тут трохи пом'якше, але основна ідея те, що пошкодження дуже ймовірні, але будуть все одно і збивати, і це буде іменно ближче до мостів, це показала ця колода те ж саме. Все, люди, всім бажаю всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.